Усім привіт! Вітаю вас на каналі Мережки. І сьогодні буде дуже цікаве відео, адже ми з вами разом розглянемо ось цю колекційну коробку від фірми DMC, яку виробник випустив у 2016 році в честь 270-річчя заснування компанії, саме компанії DMC. Це був такий своєрідний подарунок для вишивальниць, для своїх клієнтів. Таких подарунків вийшло трішки більше 17 тисяч. Тож цій коробочці вже є, вона вже старенька, їй 10 років. Вдалося мені віднайти її у одного з наших європейських постачальників і залишаємо її в своїй колекції. На сайті нашому є ця позиція, ви можете просто зайти, подивитися на неї, що в неї входить, що там є, але, на жаль, вона недоступна до продажу. Вирішили залишити її собі і використаємо, можливо, з часом у якійсь лотереї. Дуже красива стрічка з промаркованими такими золотими літерами DMC. Ніби дрібничка, але навіть починаючи з упакування, з його відкривання, ми розуміємо, що це щось таке дуже вишукане, продумане і дуже-дуже оригінальне та лімітоване, можна сказати. Це одразу видно. Тож, відкривши цю чудову коробочку, ви одразу бачите її наповнення. У склад входить ось це металізоване муліне, і завдяки саме йому ось це все оформлення придумувалося виробником. Нитка є, ну, я не буду говорити золота, але вона містить 24 карати золота. Вона є досить важка, вона дійсно така, як металева, і відрізняється від інших металізованих ниток, які є у фірми DMC. Так, я вже повернулася і для прикладу хочу показати інші металізовані ниточки від DMC. Це такі, які ви можете придбати. Ну, на перший погляд, золота нитка металізована, як і всі решта. Але якщо їх порівнювати тактильно, то вони є різні. Вони є різні на дотик, вони є різні на вагу, хоча і тут є 8 метрів, і тут є 8 метрів, але вага їхня різна. Тут відчувається така, я навіть не знаю, як це сказати, металічність присутня тут, і вона, відповідно, впливає і на вагу моточка. Тож це є нитка колекційна, не для загального продажу, як ви вже зрозуміли. Загалом нею можна вишивати, якщо маєте таке бажання. Хто, я думаю, що вишивальниця, яка має в своєму асортименті таку ниточку, вона точно нею вишивати не буде, вона просто буде любуватися нею в цій чудовій коробочці. Але якщо буде таке в неї сильне бажання, звісно ж, вона може нею повишивати, але, як на мене, тут швидше такі техніки викладні мають використовуватися. Можливо, і не викладні, бо нитка така не є дуже еластична. Сам виробник зазначає, що в основі цієї ниточки йде бавовняна основа, і вже на неї ось нашаровувався ось цей металік. Також зазначаю, що це нитка ручної роботи, що теж підвищує її цінність. На моточку, ви бачите, є номер 03549. Що це за номер? Це є номер ось такого сертифікату, адже кожна така коробка, кожний такий набір мав свій індивідуальний номер. Та, що потрапила до нас, ось її номер, і відповідно він дублюється і на самому мотку цього металіка. Тож у нас коробка під номером 3549. І нагадую вам, що їх було випущено трішки більше 17 тисяч. Тож 17 тисяч колекціонерів, вишивальниць мають в себе ось такі чудові набори від фірми DMC. В комплект виробник поклав ще таку чудову книгу. Тут є коротенька історія створення, існування та розвитку фабрики DMC. Зараз я її відкладу, але ми ще з вами її погортаємо детальніше. Та є подарункова картка. Це якщо би хтось комусь хотів подарувати цей набір, то підписуєте від кого кому. Ну і, звісно ж, 270-річчя компанії ось тут є вказано. Тут є коротенька інструкція на багатьох мовах. Там я бачила, є і грецька, і японська. Ось тут є, не знаю, чи є опис, які тут є мови, але не побачила української, на жаль. Ось, і ще є таке, ну, це можна сказати, підвищення. Так? Спеціально виробник зробив, щоб ось підняти цей альбом, цю книгу, але воно може слугувати як своєрідний такий сховок. <laughs> Щось там можна приховати. Ось. Так, тепер погортаємо цей чудовий альбом, трішки зближу. Ось так зробимо.
Так, і що в нас тут є? У нас тут є, ну, згадка те, що це до 270-річчя компанії випущено. Тут є коротенький зміст, що є у цій книзі. І є старі фотографії. Ось таким чином виглядала фабрика у 1822 році. А створена була загалом компанія DMC у 1746 році. Ким вона була створена? Сім'єю Долфус. Ось, і вона заснувалася першочергово для того, щоб фарбувати тканини, які привозилися з Індії. А з часом власники компанії, звісно ж, отримали розвиток, так, і змінили концепцію свого бізнесу. Вони, ось тут ще є інформація, що вже у 1806 році компанія налічувала 800 працівників і фарбувала 34 тисячі метрів тканин у рік. У 1800 році син власника Даніель одружився з Ан-Марі Мек. Ось тут описано. І після того, як вона увійшла у склад їхньої сім'ї, відповідно у їхню компанію, назву фабрики було перейменовано на, ось написано Dolfus Meck and Company. Перші літери цих слів якраз формують ось цей назву, яка нам відома, DMC. О, так що ну, в тексті описано, що коли Анна Марі також очолила компанію разом з Даніелем та його батьком, вона почала її розвивати у напрямку виготовлення ниток, адже вже на той час вони самі почали виготовляти тканину, так, вони використовували вже не готову індійську тканину, а самі її почали робити. Відповідно, мали доступ до сировини, і вона почала розвивати напрямок ниток. Першими нитками були відомі зараз нитки під назвою Дельсачі, а також Дантелс. Ось такі маленькі-маленькі клубочки. У нас вони також зараз є. Ось таким чином виглядала палетка з зразками кольорів. Дуже красиві ось ці їхні такі вінтажні були колись коробочки, які зараз, відповідно, виробник DMC раз у рік випускає такі сучасні лімітовані коробки. За прототип вони беруть ось старі такі коробочки ще з 19-20 століття. Також тут є розділ про мерсеризацію, як це все відбувається. І є ще розділ у книзі про французьку вишивальницю та дизайнерку яка називалася Тереза де Дільмонт. Її активно залучили до співпраці власники компанії DMC. Вона розробила своєрідну біблію вишивки, у якій вона описувала різноманітні шви, техніки, різні ниточки. Тобто вона такою своєю книгою пропагувала безпосередньо ще й вишивку так у суспільстві і ще паралельно рекламувала виробника, фірму DMC. Тож у цій книзі є, як виглядали її ось ці книги Терези, так? І також включили в неї її, ну, узори, можна сказати, які вона на той час створювала, так, відшивала. Тож тут можна бачити її доробки. Ось, ну і, звісно ж, ми дійшли до кінця цієї книжечки, вказано 2016 рік. Це дуже унікальна, рідкісна така подарункова річ. На жаль, зараз в інтернеті ви не ну, по крайній мірі, я не знайшла можливості придбати таку колекційну коробку з металізованою ниткою. Тож чекаємо на новий якийсь лімітований випуск від DMC. Можливо, оце було, ну, цього року має бути 280 років заснування фірми DMC. Логічно, що, можливо, в 2026 році виробник якраз і випустить щось таке новеньке. Так? Будемо сподіватися, що це буде. До речі, принагідно, можливо, якщо вийде поспілкуватися з кимось на виставці у Кельні, у Франції, у Німеччині, там їхній стенд завжди є, можна поцікавитися, чи будуть вони щось готувати цього року. І будемо вже чітко знати, чи буде щось, чи не буде. Цікаво, до речі, так. Ось, бачите, вже в ході запису цього відео прийшла така думка, що, можливо, цього року щось фабрика випустить нове. Тож, сподіваюся, відео для вас було цікавим. Діліться своїми думками, що ви думаєте на рахунок таких лімітованих випусків від виробників. Ну, це є виробник з дуже великим вже таким досвідом, так, вже 280 років працює усім вишивальницям на радість. Це гарна традиція і сподіваємося, він її продовжить. Всім дякую за увагу. Задавайте, звісно ж, запитання, коментарі. Залюбки буду на них відповідати.